ЗіркаЛісу або ЗимовіПригоди Вікусі і Сашка. Одного зимового ранку, коли сніг м'яко покривав землю, Сашко та Вікуся вирушили на прогулянку до лісу, який знаходився зовсім поруч біля їх будинку. Повітря було свіжим і морозним, а навколо пахло ялинками. Вітер ледве колихав гілки дерев, а сонце ледь пробивалося крізь хмари. Вони йшли все далі від дому, аж раптом Сашко насторожився. Ти помітила? Ліс став дуже тихим, сказав хлопчик, роздивляючись навколо. Так, і темним, відповіла Вікуся, тримаючи його за руку. А ще здається, що він став все глибшим. Прогулюючись між високими деревами, вони раптом помітили, що навколо стало значно темніше, хоча зазвичай ліс у цей час був наповнений світлом. Сонце не могло пробитися через густі хмари, і ліс наче поринув у глибоку ніч. Що відбувається? Запитала Вікуся, відчуваючи холодок на шкірі. Що це за дивна темрява? Додав Сашко, насторожено озираючись. Раптом з-за дерева вийшов маленький гном, веселий і кумедний. Його рожевий носик і кольоровий капелюх виблискували, а на плечах висіла маленька сумка з різними незвичними предметами.
Ой, ви заблукали?
Вигукнув гном, стрибаючи на місці.
Це не найкращий час для прогулянки. Ліс потонув у темряві.
Хто ти? Здивувався Сашко, відступаючи на крок.
Я гном Веселун.
Сказав гном, підстрибуючи і показуючи свої маленькі веселі вушка.
А ви хто такі? Що робите в лісі, де темрява поглинула все?
Ми просто йшли на прогулянку, але стало так темно, пояснила Вікуся.
Ох,
Важко зітхнув Веселун.
це все тіньовий король. Він викрав зірку лісу. Вона освітлювала ліс і приносила йому життя. Без неї ліс занурився в темряву. Тепер пташки і звірі не можуть віднайти свої домівки та знайти собі їжу.
Тіньовий король? Запитав Сашко.
Так.
Відповів Веселун.
Він використовує свою магію, щоб приховати все в темряві. І поки зірка лісу в нього, нічого не зміниться.
Ти хочеш сказати, що цей ліс залишиться в темряві назавжди? Злякано запитала Вікуся. Сашко подивився на сестричку.
Ми врятуємо ліс, твердо сказав Сашко. Але як ми знайдемо тіньового короля? Запитала Вікуся.
Якщо ви дійсно готові допомогти, я покажу, де його замок.
Сказав Веселун.
Але треба бути дуже обережними та сміливими. Тіньовий король дуже небезпечний.
Та діти не злякались. Тоді гномик дістав зі своєї сумки чарівні ліхтарики і дав їх дітям, і разом вони рушили вперед. Шлях був нелегким. Чим далі вони йшли, тим густішою ставала темрява, а дерева здавалися все більшими і страхітливішими. Я не боюся, запевняв Сашко, тримаючи ліхтарик. Якщо ми разом, ми точно переможемо. Нарешті, після довгого шляху, вони дійшли до величезного замку тіньового короля. Високі ворота були з каменю, а навколо вилися чорні хмари.
Ось він.
Прошепотів Веселун.
Обережно. Тіньовий король використовує магію, щоб нас залякати.
Раптом навколо них почала кружляти темна буря, з'явилися чорні фігури тіні, що виривалися з землі. Але ліхтарики, які тримали діти, почали світити ще яскравіше, і тіні поступово відступали. «Лишайтеся разом!» – закричав Сашко, розмахуючи ліхтариком. «Ми сильні, коли ми разом!» Вони пройшли через ворота і потрапили до замку. Там на троні сидів тіньовий король. Його очі горіли червоним, а з його рук виходили темні струмені магії.
Ви зважилися прийти до мене?
Грізно запитав він. «Ми прийшли повернути зірку лісу», – твердо сказав Сашко, підходячи до нього.
Ха-ха-ха! Ви не можете забрати її. Я заберу все світло для себе.
Сміявся тіньовий король, здіймаючи в руці темний меч. Але раптом Веселун заспівав.
Там, де в світі є добро, темряви не буде. Хай засяє зірка знов, і ліс наш світлим буде.
Його пісня пролунала в замку, і його гарний голос пронісся через темряву. Зірка лісу, що була у руках тіньового короля, почала світити, відбиваючи темряву.
Це не твоя сила, а наша.
Закричав Веселун, і його голос лунав, як музика. Зірка лісу яскраво загорілася, і магія тіньового короля розсіялася. Темрява зникла, і король розтаяв на тіні, що зникли у повітрі. Ми перемогли! Радісно вигукнула Вікуся. Ліс знову наповниться світлом, сказав Сашко. Вони повернули зірку лісу на її місце, і ліс ожив. Знову заблищали зірки, темрява була знищена.
Дякую вам.
Подякував Веселун.
Тепер ліс знову буде світлим, і я зможу співати свої пісеньки без страху темряви. А звірі нарешті повернуться в свої домівки.
Діти повернулися додому, знаючи, що навіть у темряві можна знайти світло, якщо є сміливість і справжні друзі. Бо світло є в кожному з нас. Головне не забувати про це. Сподобалась казка? Підпишись на наш канал, щоб першим почути нову казкову історію. Та став лайк!